Я думаю, це була погана ідея.
Так. Бо це була моя ідея.
Цікаво, що ти маєш на увазі. Шлюб? Переїхати в Київ? Розлучення? Хоча, твоєю ідеєю було лише...
Розлучення – це правильна ідея.
Так, мабуть.
Хоч в чомусь ми знайшли спільну мову.
Добре, що прізвище не міняла.
Добре, що хоч на квартиру не назбирали.
П'ять років разом, а ділити нічого.
То все на щастя.
Та все ж, жаль, що з дитиною не вийшло.
Ти був правий. Це була погана ідея.